Вихованці Д Ю Ф К «Поділля» грають у футбол невтомно. Графік офіційних зустрічей насичений та відповідальний. тринадцяте, дев'ятнадцяте та двадцять третє травня. Різні змагання, але з однаковим статусом. Серйозні та важливі.
В первую очередь мы готовимся до фина- зо- э, зональных финальных змагань, э, Кубку «Шкіряний м'яч» э, в місті Ровно. Мы каждый год встречаемся в как бы финальных э, змаганнях. Э, Ну, команды все сильные, все достойные. Я думаю, нам будет очень интересно играть с этими командами.
А перед відповідальними поєдинками вправляються у майстерності із суперниками зі Старокостянтинова.
Приїхали до нас в місто Старокостянтинів, це якби товариські змагання. Приїхали три групи, три вікові групи. Краще все-таки грати, чим тренуватися.
Запалу вихованцям Поділля не бракує. Проти старших футболістів грають на рівних. Ось так вони зрівняли рахунок. У підсумку показали хорошу гру, а під час інтерв'ю дорослу самокритику.
Як зіграли?
Думаю, погано. Вся команда думає погано. Аркадій теж думає погано.
А чому?
Не знаю, щось у нас увереності не було проти старших. Ми боялися.
дев'ятнадцятого травня вони будуть виборювати право на вихід у фінал всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч». Відповідальність розуміють, суперників знають, готові перемагати.
Дуже сильно налаштовані, будемо грати, наверное, думаю, будемо грати, зіграємо хорошо.
Краще, ніж сьогодні.
Актив клубу невпинно росте. Вже цього року Д Ю Ф К «Поділля» може запалити над юнацьким футболом Хмельницького знак першої ліги. Усе, що залежало від клубу, футболісти зробили.
Мы поставили перед собой цель – выход в высшую лигу. Для этого надо было стать первым в своей зоне в чемпионате Украины. Ну, мы эту задачу поставили два года назад, и мы ее выполнили. Вот. На сегодняшний день закончился чемпионат, мы на первом месте в зонах. До середины июня бюро Д Ф Л будет решать вопрос о выходе в высшую лигу.
Головна футбольна подія у Хмельницькому розпочнеться двадцять третього травня. Д Ю Ф К «Поділля» приймає міжнародний турнір за участі відомих клубів України та світу.
Подобраны участники турнира, подобраны на высочайшем уровне. Это в первую очередь топовые клубы, во вторую очередь это сильный возраст двухтысячного года в этих топовых клубах, так как э, Маккаби, Израиль, Хайфа, они чемпионы Израиля по двухтысячному году, БАТЭ Борисов, Белоруссия, чемпионы Белоруссии по двухтысячному году, Шахтер, э, Донецк, Украина, чемпионы Украины по двухтысячному году. То есть подбор участников очень сильный.
Господарі турніру обіцяють показати відмінну гостинність та хороший футбол. Олексій Еленков, Олександр Галянт. Новини спорту.